Пересувний мамограф «Квітка» працюватиме на Вінниччині протягом червня. У 8 громадах області проводитимуть безкоштовні обстеження для жінок. Зокрема, лікарі вже відвідали Тростянець та Якушинці, а найближчим часом приїдуть у Вендичани, Чечельник, Козятин, Копайгород, Уланів та Мурафу. Обстеження безоплатне за наявності роздрукованого та наявного електронного направлення від сімейного чи лікуючого лікаря. «Квітка» працює у громаді протягом 2 днів з 10 години. За один день можуть обстежити до 30 мешканців. Результати ж пацієнти отримують через 7-10 днів. Таке обстеження є особливо важливим для жінок старше 40 років.
Всі жінки віком до 40 років мають раз на рік проводити ультразвукове дослідження молочної залози. Старші 40 років раз на рік мають проходити цифрову рентгенівську мамографію. Тоді ми і будемо мати раннє виявлення або будь-якої патології, передракових станів, і в тому числі і новоутворень молочної залози.